Пане Олексію, ну я прошу вас тепер як політика оцінити ці домовленості, досягнені у Мінську два. Все-таки зробіть, будь ласка, загальний аналіз, хто чим поступився, на чию користь, власне, цей комплекс заходів із виконання мінських домовленостей?
Мені здається, на українську, на нашу користь.
Чому?
Ну, по-перше, тут я, моя оцінка буде сходитись з представником Міністерства закордонних справ. Справа в тому, що аби цей документ я би аналізував дуже жорстко, попунктно, починаючи з першого. І якраз першим пунктом є припинення вогню, це те, чого хотіла українська сторона. Ми всі знаємо, що останні тижні йде наступ сепаратистів за підтримки російської армії проти України. І ми втратили кілька позицій, і ми втрачаємо кожен день людей, тобто від десяти до двадцяти військовослужбовців, мирні мешканці Маріуполя, Краматорська і інших міст. На відміну від пана Путіна, ми не можемо дивитись, як ракетами вбивають маленьких дітей, йому це все одно, а наші це громадяни, і ми не можемо на це дивитись так без жаху, без сльоз і нормально. І тому перший пункт припинення вогню – це було принципово, що треба сьогодні Україні, бо Україна стікає кров'ю. І це зроблено.
Це чергова, чергова передишка, хоча би.
Це перший пункт. Дум... Да, абсолютно вірно. Я не думаю, я не хочу сказати, я не думаю, що це рішення і ця зустріч в Мінську – це остаточне вирішення проблеми. Ні, жодним чином.
Хоча там розписано комплекс заходів, який начебто дозволяє вирішити всю цю проблему.
А там розписано... Але ви ж питали мене як політика.
Да.
Як політик я не бачу, як ось весь цей комплекс заходів буде здійснений всіма сторонами.
Сумніваєтесь.
Маю великі сумніви в цьому. Але я бачу перший пункт, і він хронологічно перший, і прописаний перший в домовленостях. Це припинення вогню. Вітаю двома руками. Другий пункт. Відведення важкого озброєння. Вітаю двома руками. Ну, ми бачили, що зробив Смерч з Краматорськом, ну і так, і так далі, і так далі.
Ну, для Смерча п'ятдесят кілометрів відведення це.
Ні, там прописано п'ятдесят для одних видів озброєння, сто, сто сорок, там сто сорок кілометрів для Смерча, і це, це вже відстань, на якій він не буде діяти.
Для Смерча там ще більше, так.
І це друге питання важливе. Третє. Обмін полоненими, а також незаконно затриманими особами, до яких ми відносимо пані Савченко, наприклад. Тобто ті люди, які сьогодні, ну, її життя на межі і інші є люди. Сподіваюся, що це до цього призведе. І якщо хронологічно перше, друге, третє, станом на там найближчий тиждень-два буде виконано, то це вже величезна перемога.
Досягнення України. Дякую.
Далі що буде, ми подивимось.